Це конфіденційний медіафайл. Його поширення поза межами особистого користування матиме наслідки. Люди, відповідальні за створення цих відеокасет, використовують програми перетворення тексту в мовлення спеціально для того, щоб залишатися анонімними. Розголошення ідентифікаційних даних таких облич також матиме наслідки. Це V H S-касета, поширена по території Бакарумзюа, яка призначена для кращого розуміння, виживання та знищення сутності під назвою Тінь. Опис сутності. Тінь – це сутність, яка зустрічається на багатьох рівнях аномальних зон України, А, К, А Бакарумсва – це висока, худа фігура з товстими ліктями та колінами, її ноги – це гострі конуси, її руки також, її голова – тупої форми, вона не має шиї, її очі білі та випромінюють сяйво, це сяйво мерехтить рідко, воно коливається в багатьох діапазонах, як стара лампочка. Вид атаки. Тінь має визначений шлях, через який вона летить і ніколи не зупиняється, вона може летіти крізь тверді предмети, рідини та навіть живих істот. Якщо ви стоїте на місці, поки він пролітає крізь вас, ви маєте бути в порядку, на мить ви відчуєте холод і запах сирості, але якщо ви або будь-що на її шляху ворухнеться, поки воно пролітає крізь вас, ваше серце стане гарячішим, ніж будь-коли, і ви впадете мертвими із закоченими очима. Однак через те, що її очі мерехтять, лампи на її шляху також будуть мерехтіти, показуючи вам своєрідне попередження перед тим, як вона нападе. Як протистояти? Єдиний спосіб перемогти її – це поставити на її шляху отруйний газ. Однак зауважте, що вам потрібно приблизно в три рази більше газу, ніж потрібно, щоб убити людину, тому встановлювати пастку буде дуже небезпечно. Якщо це зробити, тінь розіб'ється від болю, що змусить вас задуматися, розумна вона чи ні, справжньої відповіді ніхто не знає. Будьте обережні та нікому не розповідайте про це місце чи відеокасетах.